Середа, шосте вересня, час новин на телеканалі «Рудана». Наші журналісти вже готові розповісти про події цього дня. І починаємо з таких тем. Знову до садочка.
Чотири групи, ну, по кількості дітей в укритті. З них три для дітей з особливими потребами.
У Довгинцівському районі дітей прийняв ще один дошкільний заклад. Кращі інноваційні практики для розвитку міста.
Тут, звичайно, мені здається, є дуже великий потенціал.
У Кривому Розі підписано меморандум для підтримки інноватики і стартапів. Зручний маршрут.
Смотришь в приложение и видишь, через, как, через какое время проезжает тот или иной, который нужен тебе транспорт.
Криворіжці активно тестують мобільний застосунок у допомогу пасажирам. У Кривому Розі продовжуються ремонтні роботи укриттів у школах і дитсадках. Дозвіл від Де Ес Ен Ес на використання тимчасових сховищ мають вже сімдесят п'ять дитячих садків, які відвідують понад три тисячі малюків. Наша знімальна група побувала в одному з таких дошкільних закладів у Довгинцівському районі. Після тривалої перерви там знову відновився навчально-виховний процес.
Підготовку захисних укриттів у дитсадках обговорили сьогодні на виїзній нараді, яку провів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул в одному із дошкільних закладів Довгинцівського району. Цей садок щойно отримав відремонтоване сховище, а відтак відновив освітньо-виховний процес.
З нового навчального року в місті працює вже сімдесят п'ять дитячих садочків, двісті шістдесят вісім груп відвідують більше ніж три тисячі дітей. І зараз ще створення, капітальний ремонт, де що треба, укриття робиться ще в чотирнадцять дитячих садочків. Цей садочок, який сьогодні прийняв дітей, це дуже важливо, тому що в ньому чотири групи, ну, по кількості дітей в укритті. З них три для дітей з особливими потребами. Це дуже важливо, тому що ну, це те, що нам не вистачало з такими дітьми, ну, є особливості роботи. Їх треба спускати в сховище при е, повітряній тривогі. І є особливості. Е, також хочу подякувати нашим чарівним е, вихователям, там, директорам, там, нянечкам, всім, хто працює в наших дитячих садочках. Да, е, за кошти міського бюджету Укриття, там, капітальний ремонт – це створили підрядники. Але це для того, щоб воно було затишне, таке красиве, картинки висіли, книжки стояли, це їх робота. І це вони розмальовують, розклеюють, щоб діти, ну, не відчували психологічного стресу, а почували себе так само, як у групах, як вдома.
У цьому дитсадку працюють чотири чергові групи. Їх відвідують сорок дев'ять вихованців. На таку ж кількість місць розраховане і сховище закладу. Коштом міського бюджету виконані всі необхідні роботи. Облаштована система вентиляції, проведені електромонтажні роботи, замінені кабелі, розетки та світильники, прокладені труби водопостачання, змонтовано каналізаційну систему, встановлений водонагрівач.
Укриття для нас – це простір для життя. Це вже офіційний елемент освітнього безпечного простору закладу дошкільної освіти. Тому, тому коли ми облаштовували укриття, перше питання – це безпека, а друге питання, враховуючи, що це діти дошкільного віку, це простір інформативний, простір пізнавальний і безпосередньо простір комфортний.
До роботи з дітьми, кажуть, у садочку повернулися з радістю. Повністю укомплектовано всім необхідним сховище дає можливість повною мірою відновити освітній процес. Тут він проходить у змішаному форматі: онлайн-виховання, соціальний патронаж та індивідуальні заняття з дітьми. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.
Кривий Ріг долучається до глобальних інвестиційних технологій і розвитку власних бізнес-інкубаторів. Сьогодні у місті підписаний меморандум про співпрацю з рядом міжнародних організацій та фондів і криворізькими вишами, науковими установами і асоціацією «Союз бізнес Кривого Рогу». Меморандум має сприяти подальшому розвитку міста, створенню нових робочих місць та підтримці криворізької молоді.
Впровадження інноваційних бізнес-технологій у Кривому Розі, залучення до міста іноземних інвестицій, забезпечення доступу промисловості до наукових розробок, розвиток і реалізація власних стартапів. Така мета підписаного сьогодні меморандуму. Він засвідчує співпрацю мерії, Міжнародної організації «Бізнес-інкубаторс», Фонду розвитку інновацій, Інституту розвитку міста, К Н У, Науково-дослідного гірничорудного інституту, Асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу» та Д П «Кривбасстандарт Метрологія».
Хочемо створити всі умови, щоб наше місто стало центром інновацій і розвитку. Цією роботою ми з вами закладаємо фундамент для майбутнього розвитку, ну, нашого рідного міста Кривого Рогу. І всі присутні на нашій зустрічі е, розділяють нашу думку, і я впевнений, що будуть плідно працювати на створення всіх цих умов.
Нещодавно у нашому місті побував відомий американський фахівець з фінансових інструментів інвестування, співзасновник проєкту Business Incubators Чарльз Вайтхед. Ознайомившись з інвестиційним потенціалом міста, фундатор прийняв рішення про співпрацю з криворіжцями. Сьогодні він був на онлайн-зв'язку з іншими підписантами меморандуму.
As we develop new businesses in Ukraine, we are doing really three things for new revenues and new business uh, in Kryvyi Rih and across the country.
Розвиваючи бізнес в Україні, ми насправді робимо три справи. По-перше, створення та генерація прибутку як в Україні, так і в Кривому Розі. По-друге, ми створюємо можливість для всіх людей, зокрема для молодих, для того, щоб вони створювали власні бізнеси.
And perhaps most importantly, the third benefit is diversifying business revenues and business opportunities.
Це внесок як для людей, які зараз перебувають у місті, так і для тих, хто повернеться до цивільного життя після війни.
Instead of being devoted to a single sector or a single industry, now with technology and new business, there are a whole range of new businesses and new sectors that can be developed in the city.
І по-третє, і це, мабуть, найважливіше, ми таким чином диверсифікуємо економіку та бізнес, диверсифікуємо прибутки, які будуть спрямовані не на одну галузь, а одразу на усі. Таким чином ми будемо робити свій внесок у загальне процвітання.
Second, we are creating new opportunities.
Підписанню меморандуму в місті передувала робота зі створення сприятливих умов для розвитку інноваційних проєктів.
Ми фокусуємось на найкращих практиках. Це кращі практики міжнародної бізнес-інкубації на базі E O Business Incubators. Це найкращі практики, які реалізуються в країні Українським фондом стартапів. Я хочу сказати, що у, у міста є політична воля і розуміння того, що нам потрібні інші напрямки, інші точки зростання і зони зростання, які дадуть нам змогу зробити економіку міста, міста більш, більш стійкою.
До підписання меморандуму долучився Фонд розвитку інновацій.
Тут, звичайно, мені здається, є дуже великий потенціал. Це і проекти енергоефективності, проекти зменшення викидів парникових газів. Ми знаємо, що дуже великі втрати є для економіки регіону з початку війни, тому зараз, мені здається, саме той час, коли треба впроваджувати діптек проекти.
Впевнений, що за ем, такої суттєвої, значущої, я б сказав би, вирішальної допомоги команди наших радників, зокрема Чарльза Вайтхеда, перед нами стоїть світла перспектива, і ми будемо робити все, щоб її втілити в життя.
У Кривому Розі з дві тисячі двадцятого року діє школа стартапів. В умовах воєнного стану вона не згорнула діяльності. У квітні стартував новий сезон, за результатами якого обрано шість проєктів переможців.
У Криворізькій інновації, в стартап-школі наші вже багато партнерів і внутрішніх, і завдяки нашим партнерам ми виходимо на такі міжнародні ринки. Ми зможемо стати таким генератором ефективних ідей для реалізації в нашій стартап-школі.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Бізнесу, інвестиціям і перспективам молоді присвятили онлайн-конференцію за участю представників мерії Кривого Рогу та німецького міста Кемніц. Подробиці далі.
Підтримка середнього бізнесу, а також розвиток міста з урахуванням інвестиційної привабливості регіону. Такі теми обговорювалися під час онлайн-зустрічі керівництва Кривого Рогу та німецького міста Кемніц. Велика увага реалізації потенціалу молоді.
Розвиток нових проєктів, стартапів для того, щоб розвивалося місто. Тому ми створимо разом всі умови, щоб молодь з міста не їхала в інші міста, країни, а залишалася тут і ем, розвивалася як сама, так і місто.
Колеги з Німеччини мали змогу отримати докладну інформацію про підтримку бізнесу в Кривому Розі, зокрема у справі залучення грантових коштів. Розповіли іноземним партнерам і про те, як у нашому місті застосовується геоінформаційна система для розвитку індустріальних територій, а також про підтримку перспективних кадрів.
Підтримка нашої молоді через проекти і програми стартапів і розвитку інноватики в місті. Я дуже вдячний нашим колегам. Я дуже сподіваюся, що ми зробимо таку сумісну групу і разом будемо опрацьовувати питання для розвитку та підтримки ГІС і в цілому міста Кривий Ріг.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
п'ятнадцять років позбавлення волі, більше мільйона гривень на відшкодування моральної та матеріальної шкоди, а також автівка на потреби зе ес у. Такий вирок виніс суд мешканцю міста, який скоїв убивство. Завдяки позиції Криворізької східної окружної прокуратури поставлено крапку у справі п'ятирічної давнини.
Особа, яку було вбито, та вбивця перебували на території однієї з лісосмуг на територ... Софіївському районі. На ґрунті раптово виниклих неприязнених відносин вбивця пішов до свого транспортного засобу, в якому знаходилась мисливська гладкоствольна рушниця, взяв її, вчинив два постріли в нього без, саме у ногу та в подальшому в область голови та шиї. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Пересвідчившись в цьому, злочинець з метою приховування вказаного злочину загрузив тіло до свого транспортного засобу та вивіз до іншої місцевості і прикопав його у канаві землею. Злочинець більше року скривався. За підтримання публічного обвинувачення та принципової позиції Криворізької східної окружної прокуратури Дзержинським районним судом винесено вирок у кримінальному провадженні за фактом вбивства, яке сталося ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Відповідно до вказаного вироку особу Засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також судом визначено стягнути з вказаної особи один мільйон сімдесят тисяч гривень морального та матеріальної шкоди. А також транспортний засіб, який був речовим доказом під час досудового розслідування, передано також відповідно до вироку суду на З С У. От, не погодившись з вказаним рішенням, адвокати сторони захисту подано було апеляційну скаргу до апеляційного суду Дніпропетровської області, яка судом розглянута та її залишено без змін. Тобто наш вирок вступив до закону, в законну силу.
У місті на цьому тижні був презентований мобільний додаток «Зручний маршрут». Новий сервіс – продовження комплексної роботи з осучаснення системи пасажирських перевезень у Кривому Розі. Транспортна мережа міста – це трамваї, тролейбуси, комунальні автобуси та маршрутки. Для комфортних та зручних поїздок і розроблений новий застосунок. Він працює у режимі тестування. Кожен бажаючий може випробувати додаток і залишити відгук. Перші користувачі поділились з нашими журналістами враженнями від знайомства з транспортним мобільним помічником.
Зручно, безкоштовно, без зайвих зусиль і набридливої реклами. Мобільний додаток «Картка криворіжця», модуль «Зручний маршрут» від четвертого вересня вже використовують криворіжці, які цінують час у дорозі. У ньому розробники помістили всю транспортну мережу міста.
Мобільний застосунок «Картка криворіжця», модуль «Зручний маршрут». Це онлайн-моніторинг пасажирського транспорту та можливість побудови оптимального маршруту відтепер у смартфоні кожного криворіжця. Зручний маршрут по собі унікальний проєкт як для Кривого Рогу, так і для України в цілому. Мобільний застосунок покликаний стати єдиним інструментом мешканців для зручного користування міським пасажирським транспортом.
Новий сервіс покликаний спростити і пришвидшити поїздки містом на громадському транспорті. В режимі реального часу кожен зможе обрати як вид транспорту, так і найбільш вигідний шлях до місця призначення. Близько півтори тисячі криворіжців вже випробували модуль «Зручний маршрут».
Недавно я нашла в интернете по ссылке бета-версию карту Криворожца. Э, Мне она понравилась, зашла в нее, там оказалось, что можно пользоваться э, очень удобно троллейбусами, трамваями, автобусами, частным транспортом. Э, На любой остановке ты выходишь, смотришь э, в приложение и видишь, э, через, как, через какое время проезжает э, тот или иной, который нужен тебе транспорт, и э, едешь в том направлении, что надо.
Можна зайти в закладку і подивитися, чому немає транспорту, де щось обломане. Зранку, коли їхала до роботи, на РОФ один теж не було руху. І було дуже подивитися, чи є тролейбус, чи ні.
Вони всі стояли, я доїхала маршруткою.
Порівняно з тим, як я раніше користувався, наприклад, розкладами і зараз користуюся додатком, я можу спланувати, от іду на зупинку, я можу спланувати поїздку, тому що я можу е, онлайн подивитися, що їде такий маршрут, і я буду впевнений, що він приїде. Тому що якщо користуватися графіками і все інше, ми все, всі розуміємо, що транспорт може зламатися, а ти будеш чекати. А так побачив і дочекався, і доїхав. Кажу чесно, якщо ти вже встановив цей додаток, ти вже там з ним розберешся, тому що легкий доступ, ти розумієш, все написано, як простроїти маршрут, як побачити його, як вибрати розклад там трамваю, швидкісного, тролейбусу, все, все удобно.
Наразі додаток працює в режимі бета-тестування, а це значить, що кожен пасажир може запропонувати власні ідеї для вдосконалення його роботи. У разі проблем із завантаженням додатку користувачі можуть звернутися до кол-центру. Юлія Вітряк, Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі дивіться про таке. Запрошують у колектив.
Я очень люблю свою работу, так сказать. Вот, вот реально получаешь кайф от нее.
Підприємство «Швидкісний трамвай» гостро потребує водіїв та фахівців технічних спеціальностей. Сезон тихого полювання.
Хтось купує делікатес у магазині, а хтось наважується збирати дикорослі гриби у місцевих лісосмугах.
Медики застерігають любителів делікатесів від збирання грибів у Криворізькому районі. Потрібні вісімдесят водіїв, а також фахівці технічних спеціальностей. Комунальне підприємство «Швидкісний трамвай» запрошує до своєї команди нових співробітників. Серед гарантій – повний соціальний пакет та своєчасна зарплата. Серед особливостей – можливість освоїти професії, які високо затребувані на ринку праці. Більше розкаже Іван Проводов.
Професія водія у списку найбільш затребуваних. Пояснити це легко. Такі вакансії є практично на кожному підприємстві: будівництво, торгівля, медицина, вантажні та пасажирські перевезення. Нині криворізький ринок праці гостро потребує водіїв на комунальні підприємства «Міський тролейбус» та «Швидкісний трамвай». дванадцять років у швейній майстерні, а потім завод. Так для Тетяни складалась трудова кар'єра. Далі центр зайнятості та відверто цікавий шанс освоїти фах водія. За кермом трамвая жінка вже чотири роки. Каже, вони повністю змінили її життя.
Мне нравится стук колес, рельсы, поезда, это мое. Ну, как бы это я очень люблю свою работу, так сказать. Вот, вот реально получаешь кайф от нее. Вот ты едешь, и ты получаешь кайф. Рано вставать – чепуха, поздно заезжать – чепуха. Вот мне нравится, вот я люблю, это мое. Вот, вот как-то вот, вот так вот.
Тетяна каже, в її роботі головне – уважність. Від цього залежить безпека руху і якість перевезення людей. Кожен рейс – нові виклики та підвищена відповідальність.
Ответственность большая. Ну, ты едешь в кабине, у тебя здесь э, человек сто че- людей.
Тебе ж, ты ж везешь не просто дрова, ты везешь людей, которые, за которых ты отвечаешь. Надо и психологом работать, и медиком, и чтобы оказать первую, ну, какую-то медицинскую помощь. Потому что часто людям стает плохо в вагонах, поэтому, ну, там упал, ссадина или же, ну, вс- всякие ситуации бывают. Поэтому тут в любом случае надо такой человек, который любит, хочет и умеет. Потому что если человек не хочет, он будет так себе. А если нравится, любит, то с удовольствием, как я.
Повномасштабна війна внесла корективи в роботу підприємства «Швидкісний трамвай». Чимало чоловіків нині протистоять окупантам, дехто з жінок вимушено залишили країну. Підприємство відчуває гостру потребу в різнопрофільних співробітниках.
Підприємство має потребу в кваліфікованих кадрах, які підготовлюють рухомий склад до, до випуску, а також в нормальному стані підтримують і колійне господарство, і контактну мережу. Тому запрошуємо до, до себе на підприємство і електромонтерів, і слюсарів з рухомого складу, а також водіїв, якщо, або людей, які бажають навчатися на дану професію.
Двері підприємства нині відкриті для майже вісімдесяти водіїв. Тут гарантують повний соціальний пакет та своєчасну зарплату. Для водіїв третього класу вона перевищує двадцять тисяч гривень з урахуванням податків.
За більш детальною інформацією можна звернутися до відділу кадрів підприємства «Площа праці один» або за телефонами чотириста дев'ять тридцять п'ять шістдесят дев'ять.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Побутова сварка, яка ледь не скінчилася вбивством, сталася в Інгулецькому районі. Жінка накинулася з ножем на співмешканця. Її затримали за підозрою у замаху на вбивство. Поранений чоловік у лікарні.
Під час конфлікту жінка завдала чоловіку удар ножем у груди. сорокаоднорічного місцевого жителя доставили до міської лікарні. Поліцейські затримали нападницю у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру.
Пацієнт знаходиться у торакальному відділенні, його стан розцінюється як середнього ступеню важкості.
На трасі поблизу села Любимівка Криворізького району сталася смертельна Д Т П. В автівці, яка злетіла з дороги та перекинулась, загинула пасажирка. Водій і пасажир травмувалися. Один із постраждалих наразі лікується в тисячці.
Водій авто «Джилі» не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб виїхав на узбіччя та перевернувся. В результаті Д Т П на місці загинула шістдесятиоднорічна жінка та травми отримали водій з пасажиром. Їх госпіталізували до міської лікарні. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Пацієнт зараз знаходиться у відділенні політравми, його стан оцінюється як середній, йому була надана вся необхідна допомога. Зараз стабільно знаходиться у відділенні.
Рання осінь – пора комфортної погоди і прогулянок, а любителів тихого полювання вже ваблять лісосмуги. Натомість уже цього сезону в Дніпропетровській області зареєстровані випадки отруєння дикорослими грибами. Михайло Бистров дізнавався, чи багато грибів у місцевих посадках і яку загрозу несе цей осінній делікатес.
Аби поласувати грибами, хтось купує делікатес у магазині, а хтось наважується збирати дикорослі гриби у місцевих лісосмугах. І це при тому, що медики заявляють, на Криворіжжі безпечних грибів немає. Нерідко до кошика з грибами люди помилково кладуть бліду поганку. Траплялися історії, коли навіть досвідчені грибники не змогли розпізнати цей отруйний гриб. Тож фахівці радять відмовитись від вживання дикорослих грибів.
Збирають всюди. Идут по асфальту, ага, где-то грибочек, а чё б не взять его? На полі, на дачах, в лісопосадках, в лісосмугах. Ну, коли мене спрашують, а можна ли збирати гриби в Криворізькому регіоні? Я говорю, ні в коєму разі. Бліда поганка, вона аманітини содержить. І в умовах жаркого літа вона становится похожа на боровичок. Вот такая шляпочка рыженькая уже, коричневатенькая, ножка утолщается, опадает перепоночка вот эта. І люди вообще страждають, люди, які завжди збирали. Вони, та що я знаю ці гриби, що ви мені розказуєте?
Якщо ви спробуєте консервувати, кип'ятити, тушкувати неїстівні гриби, що б ви не робили з ними, отрута з грибів не вийде. Наслідок вживання такого делікатесу – щонайменше тривале лікування.
Вони содержать такі речовини, які дуже важко перетворюються в желудочно-, в шлунково-кишковому тракті, тому не рекомендую, не збирайте. При отруєнні грибами вони не проходять так просто. Вона, отруєння грибами, воно діє на уровні клітин паренхіматозних органів. Печінка, почки, і людина може померти.
Яким грибам надати перевагу, криворіжці здебільшого відповідають без вагань.
Дуже полюбляю е, гриби, але я, мабуть, вже десять років не купляю ні на ринку, ні, на, е, ні у западенців. У мене є е, знайомі, які лишилися життя. Да, тому я е, гадаю, що треба їсти, я можу прожити без грибів.
У нас мало їстівних. Більше ото всяких поганкою скидаються нето, то я би не рискнув би по ето, тому що травиця і не откачаю. Воно хорошо вроді, делікатес, но <laughs> такий, що смертельний може бути, кончиться плачевно, як говориться, это, проблемно.
Тим часом сезон неприємностей, пов'язаних із тихим полюванням, в нашому регіоні відкритий. На Дніпропетровщині вже фіксують випадки отруєння грибами. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
І це все на сьогодні. Про нові події нового дня завтра у звичній порі. Залишайтеся з нами і бережіть себе.